Книга пророка Ісаї, розділ 8. Господь сказав мені: візьми велику таблицю і напиши на ній розбірливим письмом: Магер Шалал Хаш Баз. Візьми мені надійних свідків, священника Урію та Захарію, сина Єверехії. І приступив я до пророчиці, і вона завагітніла і породила сина. І сказав мені Господь: назви його Магер Шалал Хаш Баз. Бо перше, ніж хлоп'я навчиться вимовляти тату і мамо, понесуть скарби Дамаску і луп Самарії перед царем Асирійським. І заговорив Господь знову до мене, кажучи: за те, що цей народ ні за що вважає тихі шилоахські води і тремтить перед Реціном та сином Ремалії, нашле Господь на нього могутні і великі води ріки. Вона прибуде в усіх своїх руслах і виступить з усіх своїх берегів. Вона заллє Юдею, затопить, пройде через неї і сягатиме по саму шию. А розпростерті її крила вкриють усю ширину землі твоєї, Еммануїле. Знайте ж, народи, та тремтіть, вважайте всі далекі землі, озбройтесь та тремтіть, озбройтесь та тремтіть. Задумуйте задуми, та вони не вдадуться, давайте накази, та вони не здійсняться, бо з нами Бог. Ось що говорив мені Господь, коли його рука мене схопила і коли він указав мені не ходити дорогою цього народу. Не називайте змовою усе, що цей народ за змову вважає. Не бійтеся того, чого він боїться, і не лякайтесь. Господа сил, його шануйте як святого, його ви маєте боятися, перед ним маєте тремтіти. Він – камінь спотикання і скеля падіння для обох домів Ізраїля. Він – сіть і пастка на мешканців Єрусалиму. Багато з них спотикнеться, впаде і розіб'ється, заплутається в сіті і упіймається.
Я заховаю це свідчення, я запечатаю це об'явлення у серці моїх учнів. Чекаю Господа, що закриває обличчя своє від дому Якова, і на нього уповаю. Ось сам я і мої діти, що їх дав мені Господь. Ми – знаки і прообрази в Ізраїлі від Господа сил, що перебуває на горі Сіоні. А коли вам порадять, питай, мовляв, тих, що мертвих викликають, та знахарів, що харамаркають та мимрять. То хіба ж народові не питати свого Бога? Хіба ж мерців про живих питати, щоб осягнути науку і свідоцтво? Коли ж вони не так говорять, то будуть немов той, для кого нема світанку. І буде він блукати по землі, пригнічений та голодний, і з голоду буде лютувати, та царя свого і Бога проклинати. Погляне вгору, подивиться на землю, а там лише горе і морок, і темрява густа. Але ця тьма тьменна розійдеться, і не буде більше темноти в країні, де було горе. Як за минулих часів принизив він землю Завулона і землю Нафталі, так у майбутньому прославить приморську дорогу, Зайордання, Галилею поганську.